Дмитро Андрійович, а скажіть, будь ласка, чи дійсно лікар-пародонтолог здатен укріпити вже розхитані зуби?
В більшості випадків так, може, але все залежить від ситуації в ротовій порожнині, і перед початком будь-якого лікування лікар може дати прогноз для кожного зубчика окремо.
Чи варто ним займатися, чи не варто, чи варто вкладати гроші в зуб, чи вже оптимальніше буде видалити зуб, який майже не тримається, так, і замістити його імплантом чи протезом?
Так. Перед початком будь-якого пародонтологічного лікування лікар робить пародонтологічну карту, на якій можна побачити стан тканин пародонту та кісткової тканини навколо кожного зуба, прогнозувати їхнє майбутнє, чи можемо їх врятувати, чи потрібно робити з ними ще щось інше.
Мгм. Тобто пародонтологія – це не наука, де ми щось робимо і сподіваємося, що раптом це спрацює. Ми робимо прогноз до того, ми бачимо чітку картину і ми отримуємо гарантований результат в кінці лікування.
Мгм. Звісно, ми завжди бачимо фінальну картину ще до початку нашого лікування.
Мгм. Мгм. Чудово. Пародонтологія – це не гомеопатія, це чітка наука з визначеними термінами, гарантіями і клінічною картиною для пацієнта.